Усім привіт! Сьогодні я починаю свій новий вишивальний тиждень і хочу вам показати, що я зробила, те, що я вам казала. Зараз я зробила повністю бекстіч по цій частині. Рука як лопата вийшла. Ну, вже так і буде. По-іншому не знаю, як його можна тут зробити. Ну, для мене головне, щоб не було цієї клешні. Ось, і вже тут почалось, бо тут буде її така як спідничка, то я ще не робила бекстіч. І закінчила верхню частину волосся повністю з цими водорослями. Так що знімаю при штучному освітленні, бо у нас дуже погана погода. І зараз я хочу витягнути новий процес, над яким я буду працювати. І ось моя коробочка. Так, 4 процеси, перемішую, не дивлюся, що мені випало. Цікаво. <laughs> Ви не повірите. Бела Філіппіна. Ну, я задоволена насправді, тому що мені дуже хочеться її повишивати. Я бачу, вона дуже хоче, щоб я її продвинула. Мені насправді теж дуже хочеться. Ось, тому я показую зараз, який в мене результат. І сьогодні я активно хочу над нею попрацювати. Тому до наступного включення. Сьогодні в нас вже середа, 29 березня. Хочу вам показати те, що я повишивала за 2 дні. Дуже мені подобається цей дизайн, він настільки легкий, простий. Тут є також зміна ниточок. Ну, тобто і не дуже якби скучно <laughs> вишивати, і водночас цікаво. Єдине, що мені ось ця рука, <laughs> дуже вона мені сумнівна, вона як якийсь плавник в неї, а не рука. Ну, я не знаю, що з нею робити, я ще подумаю, може у вас є якісь ідеї, як можна її трошки змінити. Якщо ні, то так я тоді залишу, не знаю. Ну, буде в неї, значить, такий плавник. До речі, я дивилася останні розробки дизайнера, і в нього зараз набагато краще він руки робить. Прям тоненькі пальчики, все гарна, тендітна рука. А от на початку його якби, <laughs> кар'єри дизайнера, то так, з руками була проблема. Бо та клешня, це щось, я не знаю. Ну, Я ще подумаю, може, так і залишу, не знаю. Не знаю, що з цим робити. Ну, ось така краса в мене вийшла. Тут вже залишився тільки бісер пришити, такі вусики гарні. Ось, ну, подобається мені. І зараз будемо діставати новий процес. Дістала я свою коробочку, сподіваюся, у мене буде тут новий процес. Так, 4 всі на місці. Так, треба перемішати і не дивитися. Я не дивлюсь. Ось ця. Що тут в мене? Вау! Мірабілія. Оце прикольно. Зараз я її дістану і вам покажу. Ось така мірабілія, вона мені дуже подобається. Ну, звичайно, прев'ю не відображає тієї краси, яка є насправді. Зараз я вам її покажу. Ось. Ось так вона виглядає. Ну, хто дивився, нещодавно було в мене відео, де я показувала всі свої процеси, які в мене є в Польщі. І ось така краса у мене виходить. Я не знаю, з чого я зараз почну, що я буду вишивати, але, ну, щось та буду. Можливо, це продовжу, щоб вже закінчити верхню частину рамки цієї. Подивимось. Так що пішла я вишивати. Боже, як мені подобається оця частина. Я не знаю, чи передається вам, бо іноді знімаєш і дивишся, ну, виглядає гарно, а потім, коли монтуєш, то вже не такий колір. Бачите, як дуже гарно. Так, ну добре, все, пішла я працювати над цією роботою. Думаю, зустрінемося скоро. Як вийде, може 2 дні, може я сьогодні в ударі і вишью дуже багато, подивимось. Так, повертаюся я до вас. Зараз я хочу вам показати покупочки свої, які я зробила на сайті Касечиніна. Щось мені мама передала з Києва. Я теж там у жіночки з Харкова замовила схеми. Ну, вона свої продавала, це беушні, але вони в дуже гарному стані, тому, ну, якби, <laughs> чому б не купити. І ну, щось таке маленьке, цікаве, може вам щось ви для себе відкриєте нове. Так, почну я з тканини. Ось пермін. Він такого Бежевого кольору. Хотіла я заказати, як в Цвайгарті 101 номер. Я чомусь не подумала про те, що в Перміні він може відрізнятися. Вже замовила, щось да на ньому виш'ється. Ніточки випали. Так, ось два ще таких. Це в мене буде йти на Белу Філіппіну, я хотіла. Я вам її показувала в минулому відео. Така вогняна дівчина. Думала на неї, але зараз я вам потім трішки згодом покажу, ну, можна сказати, наборчик. Може, туди піде. Я ще думаю, а на Белу Філіппіну замовити у Екатерини Кондратенко пофарбовану основу. Може, в неї щось буде цікаве. Я ще подумаю, бо нема ні схеми, ні матеріалів, тому на цю схему, що я замовила, є, ну, майже все. Тому я подумаю. Такий гарний, я не пам'ятаю, який це колір. На жаль, вони не пишуть, але дуже гарний. І ось цей, він такий, він у вас більш блідий, але він такого салатового, ніжного кольору, ну, більш насичений. Мені схожий є такий колір вербена, ну, може, на нього. На ньому я хочу теж вишити Белу Філіппіну. Зараз з'явиться картинка. Я дуже давно хотіла вишити цю схему, але в мене ще немає теж ні матеріалів, ні схеми. Я знайшла перенабір в Сазі, але я все ж таки хочу собі оригінальну схему, бо це мій улюблений дизайнер, і я від нього збираю. Ну і два кольори, я вже не пам'ятаю, куди я їх замовляла, ну, кудись замовляла. Так, наступна моя знахідка – це такий домашній спрей-клей. Це щось для мене нове, цікаве, я такого ніколи не бачила. Тут написано, що він для... Так, де тут? Ось, польська. Тут написано, що він для довгого або короткого часу. Ну, наприклад, ви щось приклеїли, а потім захотіли відклеїти. Ну, мені цікаво, як це. Мені здавалося, що якщо ти хочеш приклеїти, то це вже приклеїв. Тут написано, що ним можна клеїти папір, тканину, дерево, тектури. Я не знаю, що таке тектури. Ну і написано і різні, Інші різні речі можна ним клеїти. Він такий, чуєте, як балончик. Ну, дуже цікаво. Треба буде спробувати, може, якийсь експеримент проведу, бо цікаво. Він коштував 12 злотих. Може, хто в Польщі знає, такий є магазин Action, і там я його купила. Раніше я його не бачила, може, просто не помічала, але це щось цікаве. <clears throat> Так, також я для Белли Філіппіни дозамовила два Rainbow Gallery. Ніде я його не могла знайти, вже нарешті він є, так що, може, найближчим часом я розпочну цей процес, як щось закінчу. От. Тому ось ще дві ниточки в мене є. І також, щоб дозамовити щось собі, замовила ще ось такий Mill Hill. Захотілося мені повишивати Mill Hill. І коли я вже замовила, то тоді мама мені привезла, ну, можна так сказати, наборчики від Victoria Christmas Treasures. Ну, все рівно, мені дуже сподобався цей Санта. Це щось із новинок. Ось, і ще замовила ось такого. Вибір там був невеликий, тому якби вибирала з того, що було. Ну, ці мені сподобались найбільше. Також тут є такі магазини рукодільні, вони називаються Пасмантерія. Там дуже все дорого. Наприклад, ниточка DMC коштує приблизно десь 60 гривень один моточок. А якщо замовляти через сайт, то 2,80 злотих, це десь приблизно, ну, пускай до 30 гривень. Це дуже дорого, і тому зараз я <laughs> зніму відео і, може, щось собі продумаю, які мені треба нитки дозамовити з України, бо до мене приїде мама на вихідні, і треба щось дозамовити, бо якось дуже дорого. У нас, я так дивлюся, ціни просто якісь демократичні, в залежності від того, які в Європі і в тій Польщі. Я не знаю, чому так дорого. Потім ось вам показую наступне, що я взяла. Це я взяла білий фетр, теж цей Пасмантерії, бачите, 10 злотих, 60 гривень оцей кусочок фетра. А, які 60? 85 гривень. Оцей, ну, формата А4, може трішки більше.
Дівчата, я зайшла на український сайт, не пам'ятаю який, теж щось там дивилася, і побачила, що фетр, щось наподобі такого, ну теж такий м'ягесенький для вишивання, щоб ми могли приклеїти, коштує 15 гривень. Не 85, 15. Розумієте? Ну, просто шок. Я пам'ятаю, колись на виставці спеціально зберігла цей пакетик, не викидала, може кому цікаво, там я замовляла, не замовляла, я купила фетру. Добре, що я його купила тоді багато, як відчувала. Ось. І він мені дуже подобається, він якість в нього набагато краще. Він такий більш плотний і тим часом і м'який. Я не пам'ятаю, скільки років тому я була на виставці і купила ось на такому стенді, спеціально зберігаю цей пакетик, щоб його не викинути. Я сподіваюся, що вони ще працюють, треба підписатися на інстаграм у них. Ось, ну, у цієї фірми дуже крутий фетр. І я пам'ятаю, що він коштував взагалі недорого. Я не знаю, скільки зараз. Я не пам'ятаю, яка країна виробник. Це було дуже давно, років 4, напевно, назад. Але я його добре, що я купила його багато. Ось, бачите, він по розмірах менший, десь в 2 рази, але він дуже круто підходить для мілхілів. І по кольорах, і по всьому. Дуже класний. Моя рекомендація. Хто хоче, ось ще раз покажу вам, можете зайти, подивитися. Я сподіваюся, що вони працюють. Ну, мені поки що не треба, бо цей не такий. І коштує якісь нереальні гроші. Я була в шоці. І з останнього, що я вам покажу, що я замовила, це у жіночки. Вона проживала в Харкові, зараз я не знаю, де вона. Я в неї і раніше купляла схеми. Я її якось знайшла через Інстаграм. І вона купила собі ось таку схемку і написала мені. Мені так було приємно, бо я їй колись сказала, що якщо ви там щось будете купляти і потім продавати, то, будь ласка, пишіть мені, я з радістю у вас це куплю. Тому що вона продає набагато дешевше, ніж в магазині. Ну, тому що вона її купила, відксерила і перепродала. Але дивіться, тут взагалі не видно, що ця схема відкривалася колись. Вона просто нова. А купила я її майже в 2 рази менше, ніж на сайтах.
Я скажу так чесно, що вона не визиває в мене такого прям ах, вау, зараз помру, якщо я її не вишью, але вона дуже гарна. І просто я колекціоную схеми від Белли Філіппіни, вони мені подобаються. Я хочу, щоб вони в мене були. Можливо, колись я її вишью, але це не в першу чергу. І ще я в неї запитала, може, в неї є ще щось, бо не хотілося платити за доставку однієї схеми. І думаю, може, у неї там якісь ще цікаві речі є. І вона мені там прислала фотографії різних своїх схемок, щоб купити. Це ось така. Я на неї давно дивилася, я бачила, її вишивали дуже багато блогерів різних. Хотіла собі колись купити, але завжди щось перебивало. І вона в мене відходила на 10-й якийсь план, можливо, колись якось. І тут вона мені написала, що в неї є схема. Я ніколи не бачила її. Я навіть її не відкривала з тих пір, як купила. Ну, не буду я показувати схемку. Все ідеально, чисто, гарно. Тому... І вона мені написала, що вона мені може ще продати ниточки. Що в неї вони залишились, і їх вистачить на другий відшив, тільки вона там не мала декілька кольорів. Ну, я їй кажу, що це не страшне, <laughs> нічого страшного, якщо щось не вистачить, потім докуплю чи заміню, подивимося. Бо вона сама декілька кольорів заміняла, і тут є все. Всі-всі-всі ниточки ось. Ось. І ця краса мені обійшлася десь в 400 гривень, ниточки всі. Я була дуже задоволена, тому що це скарб. <laughs> Бо по-іншому не скажеш, бо вони зараз коштують, як я не знаю хто. Ну, просто дивишся і думаєш, це ниточки також коштують, чи кіло м'яса. Ну, не знаю. Тому я була дуже задоволена, що вони в неї є, і, звичайно, я ж їх придбала, всі ці кольори. Ось. Дуже все охайно. Я потім, коли зберуся вишивати, то я, звичайно, переорганізую це все діло. Ой, заплуталися. Ну, я ж кажу, я їх навіть не відкривала. Все є, все гарне. Ось тому Тому я задоволена. Ось. І те, що я вам казала про цю основу, я тепер думаю, що може ось ця основа дуже добре підійде під цей процес. Ось. Ну, мені здається, що вона ідеально підходить під нього, і тому, можливо, я його розпочну. І тепер переходимо до того, що ж я навишивала за ці 2 дні. Вишила я ось цю красу. Я вам так скажу, я вже чекаю, не дочекаюся, коли я дійду до ось цієї частини. Чи хоча б до цієї. <laughs> Ну, тут мені вже трішки залишилось, ось ця частинка мені залишилась, тому скоро буду вже цей кусочок, бо в мене все зливалося. Я навіть не бачила, ще й купила собі лампу в Ікеї. Звичайну лампу, але в неї жовтий колір освітлення, і мені це дуже не подобається. Я не знаю, ще й купила запасну лампочку одразу. І тепер я не знаю, чи є під неї холодне освітлення, бо коли я купляла, було тільки тепле. Чи можна купити десь ці лампочки окремо, не знаю. І тому тут я десь вишила десь біля 1000 хрестиків. Ну, думаю, що нормально. Якісь здвиги є, тому я задоволена. Потрошку, потрошку, бо вже під кінець я втомилася від неї. Бо одні монохромні кольори такі, тому не дуже. Так, і зараз ми витягнемо інший процес, над яким я буду працювати далі. Я тут на днях подумала, що мені би хотілося, щоб мені випав Dimensions або подушечка моя з трояндами, бо мені хочеться вже щось завершити і розпочати новий процес. Є два процеси, які я дуже хочу розпочати. Це Володар Кілець від Катрусиних рукоділок, бо вона велика і треба її якось уже брати до роботи. І, звичайно, ось цей процес мені б хотілося розпочати, бо це щось нове для мене. І тому мені хотілося б скуштувати його. Ну, тоді поїхали. Що ж мені там попадеться? Ну, і Белу Філіппіну, звичайно, мені. Ой, де вони всі поховалися? Ей, а де ще одна? О, все.
Ось ця лізе мені в руку і все. <laughs> Подушка з трояндами. Це супер, супер. Я дуже-дуже задоволена. Вона мені сама в руку лізла декілька разів, то я думаю, добре, все, беру її. Клас, дуже задоволена. Зараз я вам покажу, на якому етапі вона знаходиться. Ось показую вам її. Ось на такому етапі, не влазить повністю. Зараз, може, квітку подвину. Ось так. О. Мені залишилось зовсім трішки довишивати ось цю частину і ще один листок. Але той листок, він невеликий. Може, зараз знайду прев'ю. Ось, бачите, ось ця частинка мені трошки залишилась. І ось ця троянда велика. І отут маленький такий ободочок. І пришитий бісер. Ну, мені чомусь так здається, що я його за 2 дні не вишью. Ну, я подивлюся, якщо вона в мене зараз піде дуже активно, то, може, до понеділка я до неї посижу і, можливо, закінчу. Але я не обіцяю, як воно буде, бо життя таке: сьогодні там, післязавтра сям. Так що так, все добре. Пішла я тоді працювати. І ось я до вас повернулася. Я вирішила об'єднати дві неділі, тому що понеділок і вівторок в мене були справи, я взагалі не вишивала, а в середу я вже повернулася до вишивки. Дуже була задоволена, що вона випала, як ви побачили, тому що я її нарешті завершила. От така повинна була бути в мене троянда, подушечка моя. Вийшла вона трошки не такою, але це нормально, тому що я взяла інший каунт основи. Тут воно вишивається як на мішку, хоча ось на прев'ю дивишся, то це звичайна тканина, але по ключу була така як мішковина. І не вказано, скільки там повинно бути ниточок, складень, нічого не вказано, навіть бісера не вказано, тільки номера ниток. І ось по ключу, що цікаве, бачите, тут ось цієї троянди вона вишивається світлим, а всередині темним. Ну, це логічно. Це логічно. В мене воно не так.
У мене по ключу було навпаки. Я це побачила одразу, ну як одразу, я вже вишила ось цю всю частину, перейшла потім до листочків, і я вже не хотіла випарювати повністю цей стебель. Подумала, що ну так вона виглядає якось яскравіше, хоча б кидається в очі. І тому така краса в мене вийшла. Я задоволена. Бісер я використовувала 62048, здається. І ще один якийсь в мене був. Я вам покажу, він отак переливається. Ось цей, зараз, де моя ручка, ось цей 62048, а це якийсь такий перламутровий, який в мене залишився від моєї Белли Філіппіни. Я його використовувала тільки тут, а по всій роботі був 62048. Дуже гарна робота, по-своєму гарна, бо бачите, ця трояндочка тут вона така мега яскрава, а тут вона більш ніжна. Ну, я думаю, що в виробі, коли я зроблю подушку з нею, вона буде дивитися дуже, дуже непогано. Така цікава робота. Ну, вона дуже примітивна і дуже... Мені було скучно відшивати її. Але я це зробила. На цю роботу пішло майже 3 роки. Це та, яка думала, що виш'є там за 2 неділі, 3 роки пішло. Ну, така, значить, в неї судьба. Я не знаю, показувати вам чи номера ниток. Напевно, не буду, бо нитки звичайні. Єдине, що я використовувала ось Rainbow Gallery 32. Можливо, треба було чимось іншим замінити. Він ось тут використовувався. Ну, багато де. Тут. Ну, я вирішила, що буде він. Ну, мені здається, він сюди пасує. Ось така краса у мене вийшла. Покажу вам поблизу. Дуже мені подобаються ці маленькі трояндочки. Оця частина була дуже цікавою, вона мене і захопила. На камері вона виглядає дуже яскраво, а в житті виглядає ніжніші кольори. Ну, це у нас зараз пасмурно і не передається Хоча освітлення, мені здається, добре, але не передаються кольори ниток. Ось. Оця частина мені теж дуже подобається. Оцей бордюрчик, боже, як він нудно вишивався, на ньому я і застрягла так довго. Бо чомусь мені було дуже-дуже важко. І ось ця частина теж. Просто якось нудно було. Тут вже було мені цікаво. Троянду я взагалі дуже швидко відшила за один вечір. Це я в середу вишивала. Ну, так як в мене були тут пяльці, я половину вишила в середу троянди і цього бордюрчика. А в четверг я довишивала ось цю частину. І майже до кінця цей бордюрчик. Теж було дуже мало часу, тому майже не вишивала. І сьогодні вже у нас 7, здається, 7 квітня, боже, як час летить, то я довишивала ось цю частину і пришила бісер. От, і тому маю фініш. Я задоволена. Все, на цьому я буду завершувати свої 2 тижні вишивальних. Сподіваюся, що за сьогодні-завтра змонтую відео і викладу пошвидше, щоб ви побачили. От, так що така була в мене неділя. І зараз я вже розпочну знімати вам наступний тиждень. Будемо обирати нові процеси. Все, до нових зустрічей. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!